Я була в онко. Ну, сказали лічитися, а потім то ковід, то війна, вже туди більш не їздила.
Рак шкіри – одне з найпоширеніших видів онкологічних захворювань. Наразі лише у Броварській лікарні на обліку перебуває понад дев'ятсот пацієнтів із злоякісними новоутвореннями шкіри.
За рік з захворюванням шкіри і доброякісними, і злоякісними заболіваннями шкіри звертаються приблизно триста-триста п'ятдесят пацієнтів. Із них приблизно відсотків сорок складають злоякісні новотворення.
Статистика в Броварському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги також невтішна. За словами фахівців, на рак шкіри хворіють переважно люди старшого віку.
Зареєстровано таких осіб з онкологічною патологією, злоякісними новоутвореннями тисяча триста дев'яносто дев'ять осіб. З них меланома та інші злоякісні новоутворення шкіри, таких осіб у нас сто двадцять одна особа. І вперше в цьому році виявлено три особи. Це ті, які взяті на облік.
Причин виникнення раку шкіри кілька, однак є найголовніші провокатори.
І саме основне це причина є сонячне проміння і ультрафіолетове, яке частіше виникає у людей з блідою шкірою і в людей з професійною діяльністю, яка пов'язана із канцерогенними речовинами.
До факторів ризику також належить спадковість. Щодо сонячного проміння, то воно особливо небезпечне влітку.
Потрібно, по-перше, захищати відкриті частини тіла, це обличчя, руки, і щоб уникати, щоб шкіра була не суха. І також, якщо є татуювання, також захищати від прямих сонячних, прямого сонячного опромінення.
Зараз у нас дуже багато різних кремів, сонцезахисних, будь ласка, <laughs> вони є, діапазон цін від мінімальних до максимальних. Я, мені здається, кожна людина може собі купити. Ну і <clears throat> взагалі там при такому сонці краще знаходитися в тіні.
У Броварах безкоштовно обстежитися з ранньої діагностики новоутворень та пролікуватися можна в Броварській та Бахмутській лікарнях.
Якщо у вас з'явились якісь неясні симптоми, звернутися в першу чергу до сімейного лікаря. Якщо там краї, не, не, не рівні краї, якщо вони кровоточать, невуси, якісь родинки, якісь виразки, якщо в них змінився колір шкіри. В першу чергу пацієнт звертається до лікаря сімейного, він проводить візуальний огляд шкіри і потім направляє до дерматолога, де безкоштовно по направленню роблять гістологію, біопсію.
Якщо вона звертається вчасно, то і якість лікування, і прогноз для лікування, Набагато краще, ніж якщо воно звертається з занедбаним якимось випадком. В залежності від того, яка буде морфологічна форма і яка стадія захворювання, то є шанси на одужання, повне одужання.